А, ура! Хочемо сказати, а чому ура?
Канікули!
Молодчинка ти, а? Прекрасний час, друзі, коли дітям не треба ходити в школу, а, а мамам можна перепочити від домашніх завдань. От саме цьому прекрасному періоду, друзі, ми присвячуємо наш фотофлешмоб цього тижня. Надсилайте нам світлини, розповідайте, що будете робити на канікулах ви і ваші діти, і куди збираєтеся поїхати, власне. А ми вже маємо перші е, фотки, і зараз і покажемо, і відкоментуємо. Будь ласка, великий екран.
Отже, перше фото надіслала нам його Тетяна Петровіцька і підписала його: «Останній дзвоник і привіт, канікули. Мої хлопці проводять літо активно, катаються на великах, ходять на ставок, їздять до бабусі, ходять в кіно, театр, відвідують різні дитячі вистави, атракціони. Обов'язково поїдуть на море. Старший син в кінці червня поїде в Карпати зі своєю командою з футболу. Дуже насичений відпочинок.
Файного відпочинку! І з відпочинку фотки теж надсилайте, будемо стежити за вами. Далі.
Наступне фото від Ирины Федотової. Это моя дочь после окончания первого класса. Она будет а, в две недели ходить в лагерь при школе. Хотелось бы, конечно, в какие-то и другие лагеря ребенка отправить, но они очень дорогие, пише Ірина.
А я не любив в школу ходити. На факультатив, це продльонка, табір. Ну, о, а, а вам бажаємо, щоб у вас було велике щастячко там під час відпочинку.
Я теж не ходила.
Далі ще.
Цього літа наш синочок буде піклуватися про свого нового друга і члена родини цуценя Адама, пише нам Ольга Черник з Києва.
Ха. Я, я, я задивився. Такий колаж класно, молодці, далі.
Далі е, ц- е, наступне фото від Христини Шелех. На фото я зі своїми найкращими друзями, пише Христина. Цим літом я планую відпочити саме з ними, адже у час навчання ми так рідко бачимося та гуляємо, тому канікули – це можливість поробити багато селфі, погуляти та добряче повеселитися.
О, у людей вже план є. Це ж прекрасно. Ще.
Анна Белебеха надіслала ось такий колаж. На фото наш син Ілля та племінники Олексій і Олександр. Так хлопці весело бігли додому після останнього дзвоника на зустріч літу. Круто.
О!
А найбільш за все на канікулах хочеться поїхати до моря. Це найкращий літній відпочинок, пише Анна.
І от майже ось так от.
А ти теж так будеш потім бігти?
Стоп, стоп-кадр зробити. Так, отак ми біжимо в наступну годину, друзі.
От, от, от так от.
Але перед тим скажу дякуємо за чудові світлини. Надсилайте нам ще більше. Доповнюйте фото історіями та хештегом сніданок, нижнє підкреслювання а, канікули. І не забувайте про наш інстаграм, адреса равлик сніданок.